В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Всеукраїнський проєкт «Крила» продовжується. Всі небайдужі збирають пластикові кришечки, передають їх на переробку, а за виручені кошти купують дрони для армії. Подробиці запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Яків Осташ, командир добровольчого спецпідрозділу «Лаври Патріотам». Вітаю вас, Якове, і вдячна, що ви змогли долучитися.
Вітаю, вітаю вас.
Розкажіть, як з'явився проєкт «Крила»? Розкажіть подробиці.
А, ну, взагалі-то на початку війни е, е, були проблеми з постачанням комплектуючих для дронів. А, і в нас е, е, була така знайома, е, яка займалася безпосередньо збором кришечок ще з е, дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. А саме вона займалась, е, це Тетяна Руденко, вона голова фонду «Овес», і вона займалася тим, що збирали кришечки на протези. І моя пропозиція була в тому, а чому б нам не почати е, збирати кришечки саме на дрони, тому що ну, основна мета – це перемога на сьогоднішній день. І держава більш-менш взяла на себе е, питання стосовно е, протезів, протезування. І в нас дійсно не вистачає саме комплектуючих, саме дронів для передової, саме для наших хлопців. І була така пропозиція, чому б нам не об'єднати зусилля, щоб не започаткувати такий проєкт «Крила». І, як бачите, люди дійсно підхоплюють цю ідею, дійсно допомагають, надсилають, і кожен, і ми розуміємо, що ну, не кожен сьогодні громадянин може донатити якісь гроші, тому що дійсно ситуація скрутна, війна, але кожен може долучитися саме такою дрібницею, як кинути кришечку, яка не піде в смітник та буде забруднювати навколишнє середовище, а буде безпосередньо якоюсь час-, піщинкою, частинкою нашої перемоги е, над ворогом.
Розкажіть процедуру, як можна долучитися, наприклад, в Одесі. Як збирати кришки, в якому місці і що з ними потім буде?
А зараз в Одесі збирають хлопці кришечки, потім надсилають їх до переробника, і переробник саме перераховує частину коштів на фонд. А як долучитись? Є сторінка моя в Фейсбуці, можете писати Яков Осташ. Також сторінка Тетяна Руденко, вона голова фонду. А ми саме ті хлопці, які безпосередньо до, займаються тим, що ми збираємо крила, збираємо дрони. Тетяна допомагає нам, і дуже багато зараз людей долучилося до цього, саме небайдужих громадян нашої держави, і разом будемо бити ворога.
Якове, розкажіть, скільки вже дронів вдалося купити завдяки цій всеукраїнській акції, тому що в усіх містах триває?
Ми зараз працювали над розгалуженням мережі, щоб люди мали змогу. Ми говорили, вели перемовини з меріями, домовлялись з міськими радами, домовлялися з такими потужними сітками магазинів, ну, зараз не буду називати, які долучились саме до цього проєкту, і можна нести до них, ну, за один з них я можу сказати, це «Епіцентр», який своєю мережою долучились до цього проєкту і саме збирають на розмінування, тому що в нас є також направлення по розробці дронів, які будуть саме безпосередньо задіяні у розмінуванні нашої території.
Розкажіть, Якове, яка взагалі потреба в армії щодо дронів і які задачі вони можуть виконувати?
На сьогоднішній день задачі різні. Це може бути гуманітарного направлення, це доставка певних, певної їжі, ліків до зон, де, наприклад, люди знаходяться в окупації чи немає змоги отримати питну воду. Ми можемо це робити саме скидами в задану точку координат. Також це можуть бути дрони по розмінуванню, те, що я вже говорив, і дрони-розвідники, які розвідують територію, дають певну інформацію для нашого війська.
Наскільки взагалі вдається закривати потреби армії в дронах, тому що ми знаємо, яка, на жаль, склалася ситуація в Одесі, так, Люди вже от вже другий тиждень виходять щодо тендерів, які, можливо, не на часі, об'єкти, які можуть зачекати, армія не може чекати, бо дрон, турнікет якісний – це чиєсь врятоване, можливо, життя, можливо, і не одне. То наскільки вдається закривати потреби, бо ми бачимо, як люди донатять по копійці, збирають ті ж кришки, так, тобто це все не швидко. Влада може дозволити собі швидко закупити велику кількість. Розкажіть про потреби.
Потреби величезні, і ми розуміємо, що що було зробити півтора року тому, на початку війни, коли ми всі ринулися на захист нашої батьківщини та багато чого зрозуміли, зрозуміли саме в окопах, що це не війна чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, це не АТО, це повномасштабне вторгнення, за, і де задіяні саме високі технології. І саме ці високі технології на сьогоднішній день е, взяли на себе е, певну роль на фронті. Е, Хоча деякі керманичі говорили про те, що дрони не мають особ-, особового значення. Але сьогодні ми всі розуміємо, що дрони – це, е, по-перше, е, врятоване життя бійця, е, це змога е, якісніше, е, хірургічно впливати на дії ворога при наступі і також допомагає нам при контрнаступі. Це розвідка безпосередньо, тобто ми розуміємо, які плани, які плани будуть у ворога там завтра, на післязавтра. Ми розуміємо обстановку безпосередньо онлайн на фронті. Це все допомагає нам рятувати життя хлопців і е, е, приближати саме перемогу.
Якове, я розумію, в якій позиції ви знаходитеся, ви захищаєте українців, і ми вам дуже вдячні, але все-таки від себе, чи хотіли би звернутися до одеської міської влади і що їм хочете передати?
Я б хотів, щоб вони також включилися в процес по збору кришечок, дали локацію, щоб ми могли заявити, що, наприклад, там мерія города збирає в тому та місці кришечки, які будуть йти на розмінування, будуть йти на дрони там, гуманітарного призначення та на дрони, звісно, які будуть йти на перемогу, розвідка і так далі, і так далі. Тому я думаю, що на сьогоднішній день повинні підключитися всі. І я хочу сказати, велика дяка у саме меру Умані, яка також підключилася до цього проєкту, і вони вже збирають кришечки. Також ми говорили з Дніпром, Дніпро також підключився, місто Дніпро підключився, мер города, Запоріжжя підключилися. Тобто зараз багато міст, які підключаються в цей проєкт, і ну, це набуває такої масовості, і дякуємо тим людям, які розуміють, на, для чого це. І це, ну, в певній мірі дає в деякому сенсі нам змогу а, більше закупати і а, ті ж, і не класти навантаження саме на громадян, да, там грошима якимось там і так далі. А люди, кожен може долучитися і стати, ну, це може стати масово, кожен може дати якусь долю своєї допомоги на нашу перемогу. Тому я би хотів сказати саме їм, щоб вони долучалися і не стояли осторонь, тому що це безпосередньо стосується кожного сьогодні, а саме міських голов, які там керують е- Одесою. Тому що, ну, я сам з Одеси, і, і ми якось там намагалися достучатися, але чомусь не було реакції, а я думаю, вона з часом зміниться.
І наостанок, я знаю, що мета акції – це все-таки закупати дрони українського виробництва. Що у нас з виробництвом? Ось так в цілому можете без чисел розказати, наскільки потужно ми сьогодні працюємо для оборони.
Будемо відверті, на початку війни ми, ми переважали на фронті саме завдяки певній кількості саме в дронах. На сьогоднішній день ворог, маючи під боком Китай, маючи комплектуючі, дійсно опереджає нас в цьому. А, і в певному часі, на жаль, ми не робили те, що потрібно було робити, коли ми про це говорили ще півтора роки тому. Було втрачено важливе, саме головне – це час і життя. Але ще не пізно, ще ми можемо навчити в тили керувати дронами. Також в нас є школа, також назва школи Лаври Патріотів. Ми і навчаємо хлопців і керувати, і в нас є воюючі підрозділи Лаври Патріотів, саме хлопці, які воюють тими дронами, які ми виробляємо. Також ми виробляємо не тільки еф пі ві дрони, там крила і так далі, і дрони по розмінуванню. На сьогоднішній день я можу сказати, що ну, десь ну, двадцять тисяч, трохи більше може, може бути, ми виробляємо в місяць, але цього недостатньо. Дронів ніколи не буде достатньо, поки ми не ви-, не виженемо ворога зі всієї території України. Тому це е, шлях, це дуже важкий шлях, але він е, може бути е, подолан, коли ми будемо разом. І, і, і ми повинні сьогодні е, говорити про те, що дійсно майбутнє саме за такими технологіями, саме за дронами. І я вважаю, що через рік-два е, на полі бою будуть саме працювати Не тільки піхотою та штурмові підрозділи, а саме будуть працювати в більшості своєї а, оператори дронів. І сьогодні ті хлопці, яких мобілізують, молоді хлопці, які десь, мабуть, бояться, це зрозуміло, це життя. Але саме оператори дронів е, мають більш, я ж скажу, в процентному відношенні, хоча, хоча це таке, але як, звісно, як повезе, але е, це не з автоматом е, бігати, а саме з дронами в окулярах, які більш ефективні, можна нанести більше е, кількості ураження саме ворогу, зберегти життя. Ну, в процентному відношенні десь вісімдесят процентів е, виживаємості на фронті саме, саме якщо ви оператор, оператор дрону. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно готувати вже молодих хлопців, яким по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, саме е, бути операторами дронів.
Якове, дуже вдячна вам за інформацію. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Яків Осташ був з нами на прямому зв'язку. Хочу наголосити, що ви також можете долучитися до перемоги. Варто лише віддати кришку від пластикової пляшки на перемогу. Можна віднести до згаданої Яковом мережі «Епіцентру», можна знайти Якова Осташа на Фейсбуці або проєкт «Крила» і зрозуміти, як ви можете долучитись. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.